Чого складається охоронна сигналізація Granat? Все просто, розберетесь навіть без інструкції. Охоронний прилад, він як мозок системи, отримує сигнал від усіх датчиків і передає їх на наш пульт. Датчик руху G T P I R. Його ставлять у кімнаті. Він реагує, коли хтось з'являється у полі зору, наприклад, якщо хтось зайшов у приміщення. До речі, цей датчик має імунітет до домашніх тварин. Тобто, якщо у вас є кіт або собака, він не реагуватиме на їх присутність. Спрацьовує тільки тоді, коли виявляє людину. Датчик відкриття G T M K. Він спрацьовує, коли хтось відчиняє двері або вікно. У цей момент датчик миттєво передає сигнал, і система реагує. Якщо встановити такі датчики на всі двері і вікна, можна увімкнути режим «Залишаюсь вдома». Це дозволяє вам бути всередині приміщення. Якщо хтось відчинить двері, одразу тривога. Ну і найголовніше, додаток у телефоні, через нього можна керувати всією системою, ставити і знімати об'єкт з охорони. Хочеш отримати такий комплект? Пиши нам в Директ або замовляй на сайті. До речі, зараз діє акція, обладнання, монтаж і підключення абсолютно безкоштовно. Не прогав!